Сіє Рошфор. Ну, форма заявлена як ультраранній срок, наверное, созрівання з мускатом. Ну, цей рік дуже поздно, тяжко. Саме починаю вирізати перші гронки восьмого вересня. Ягода, ну от, така крупна. Його завжди, до речі, отака крупна ягода. І трошки такого горошення. От вона. Ну, остальна крупна, хороша, блін, на базар виїхав, улітає на ура, вкус хороший його. Він вже практично готовий. Значить, на кущу його небагато. Туди далі це Страшенський, це ще не готово, а от він, ось ці гронки, оце гронка, і оце отак чуть-чуть зрізали, це далі Талісман, і он в кінці ще трошки його є. Не знаю, кілограм п'ятнадцять, мабуть. Тут було точно. Крупна, здорова, з кісточкою ягода. Коли достигає вже так повністю, щоб косточка чорна була, то виходить, вона чорного кольору з такою інтересною такою морщинкою. Тут ще її нема готової. От вона така от ягода. З ногтем, блін, ну тут видно, крупняк хороший. Ну, а вже можна її вже різати. От, покажу ближче ягодку. Ягодка, не знаю, за десять грам точно, грам вісімнадцять виходить, мабуть, у мене. Ну, це чорнозем, тут її розпирає хорошо. Значить, що по сорту? Безпроблемний сорт, дуже хороший, дуже подобається, крупний. В цьому році, звісно, пізно, а взагалі він один із самих ранніх. Не знаю, чого в цьому году все попуталось, Надежда Азус получилося. Зараз ріжу, а Рошфор ще часть не готова. Не знаю чого. Якось так. По болячках більш-менш устойчиво, єдиний нюанс з визріванням лози в цьому году, ну, геть жопа. Ще на такі сроки, що Рошфора я різав, ще такого не було. Обично це время тут лози половина вже готова, а тут зараз все зелене. Сьогодні зріжу. Ще тут є на цьому чорноземі у мене місяць фору. Дома вже був мороз. Майже весь листок змерз вчора. А тут ще от, все живе, все готове. Ну, чорнозем і чорнозем. Значить, Висока Піч, Житомирщина. В гостях у тьощі Рошфор як є.